Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми знайомимося з видом тексту текст розповідь. Та для початку налаштуємося на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Як чудово ми звільнили наше сонечко. Повтори за мною чистомовку. Ку, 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 спіймала рибку золоту. Аю, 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 бажання загадаю. Лі, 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 щоб був мир на всій землі. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Мені потрібна твоя допомога. У мене розсипалось слово. Допоможи мені зібрати слово з допомогою чисел. Придивись уважно на підказку. Замість цифри 1 треба поставити букву. Яку саме? Знайди, будь ласка. Р. А яку букву поставимо замість цифри 2? О. Замість трійки. З. Четвірку замінимо буквою П. Цифру 5. Якою буквою треба замінити? О. 6. В. Цифру 7 замінимо буквою І. Цифру 8. Д. І нарешті дев'ятку м'яким знаком. Прочитай, будь ласка, слово, яке вийшло. Розповідь. Сьогодні ми поговоримо про текст розповідь. Запам'ятай, будь ласка, розповідь – це текст, в якому про щось розповідається.
Прочитаємо текст. Настав вечір. Вийшла лисиця з нори. Вона йде полювати. Побачила лисиця мишу, побігла за нею. Спіймала лисиця мишу та з'їла її. Допоможи добрати заголовок до тексту. Прочитай варіанти заголовків. Перший варіант – лисиця, другий варіант – лисиця на полюванні, третій варіант – лисиця та миша. Як ти думаєш, який заголовок підійде до нашого тексту? Так, лисиця на полюванні. Запам'ятай, текст розповідь завжди дає відповіді на запитання, що сталося або що відбувалося. Попрацюємо над змістом тексту, який ми прочитали. Прочитай питальні речення. Що настало? Що зробила лисиця? Куди йде лисиця? Кого побачила лисиця? За ким побігла лисиця? Що лисиця зробила з мишею? Прочитаємо відповіді. З'їла, мишу, настав вечір, за мишею, вийшла з нори, полювати. Знайди відповідь на кожне питання. Приготуйся. Що настало? Настав вечір. Що зробила лисиця? Лисиця вийшла з нори. Куди йде лисиця?
Лисиця йде полювати. Кого побачила лисиця? Мишу. За ким побігла лисиця? Лисиця побігла за мишею. То що лисиця зробила з мишею? З'їла. Точно. Час попрацювати в зошиті. Та перед цим зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер в зошиті від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а якщо сторінка закінчилась, починай з нової сторінки зошиту з першого рядочку. Посередині ми запишемо число 9 травня. Нагадую, коли ти пишеш, то ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд.
Пригадаємо ще раз наш текст «Лисиця на полюванні». Постав, будь ласка, відео на паузу, прочитай текст самостійно, а коли дочитаєш, повернись до перегляду. Запиши цей текст розповідь в зошит. І для початку в зошиті ми запишемо заголовок, тобто назву нашого текста розповіді. Лисиця на полюванні. Заголовок ми пишемо посередині рядочку. Постав відео на паузу та напиши заголовок в зошит, а потім повернись до перегляду. Далі ми будемо писати текст. Ми вже знаємо, що текст складається з частин, тобто з абзаців. Тож зробимо абзац. Подивись уважно. Щоб зробити абзац, треба прикласти на початок рядочку свій пальчик. Там, де лежить пальчик, ми нічого не пишемо. А перше речення в абзаці почнемо писати після пальчика. І так у нас буде відступ початку абзацу. Настав вечір. Вийшла лисиця з нори. Вона йде полювати. Тож зараз постав відео на паузу та запиши перший абзац цього тексту. Не забудь, для того, щоб зробити абзац, треба поставити пальчик на рядочок. Коли ти допишеш весь абзац, повертайся до перегляду. Продовжимо писати наш текст. Переходимо на новий рядок і робимо ще один абзац. Знову пальчик на початок рядочку. І тільки після пальчика ми продовжимо писати наступне речення. Побачила лисиця мишу. Побігла за нею, спіймала лисиця мишу та з'їла її. Постав відео на паузу та запиши другий абзац в зошит. Коли все допишеш, повертайся до перегляду.
Ну а ми підсумуємо сьогоднішній урок. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А ще ми сьогодні дізналися, що розповідь – це текст, в якому про щось розповідається. Текст-розповідь дає відповідь на питання, що сталося або що відбувалося. А наша розповідь дійшла кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою увагу і твої старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!